Етичні вимоги до оратора. Українські вчені розробили основні вимоги до промовців. 1. Моральний обов'язок оратора – бути чесним, справедливим, доброчинним, відкритим для людей. 2. Оратор має бути високоосвіченим. 3. Обов'язковим для оратора є вільне володіння сучасною літературною мовою, зокрема її стилістичною системою, функціональними стилями та жанрами, способами та прийомами організації художніх засобів для підготовки і виголошення промов. 4. Для справжнього ритора характерне виразне індивідуальне мовлення. 5. Промовець має бути національно свідомою особистістю і позитивно впливати на мовну практику. Майстерність усного монологічного мовлення приходить з досвідом. Не маючи достатнього досвіду виступів, оратори нерідко недооцінюють свої можливості, не володіють належною мірою психологічно доцільними і риторично ефективними мовними прийомами і тактиками. Найбільший страх, який відчує промовець, це страх перед аудиторією. Село Шевчук сформульовані кілька порад, які допоможуть перемогти в боротьбі зі страхом. По-перше, потрібно гарно підготуватися, найкраще записати всю доповідь на папері, виклавши її розмовною мовою, а потім прочитати вголос. З часом текст виступу можна прочитати ще раз перед дзеркалом. По-друге, слід уявити себе на місці слухача, оцінити свій виступ критично. Чи хотілося б вам спостерігати за тим, як доповідач не може уникнути поразки? Ви – звичайна людина, як і решта, хто прийшов на зустріч, щоб почути щось нове, цікаве, а не для того, щоб марнувати час. По-третє, переконайтеся, що в разі потреби ви зможете швидко зорієнтуватися, зазирнувши в записи. Нотатки варто зручно розмістити, щоб ними одразу можна було скористатися. По-четверте, варто шукати підтримки в аудиторії. Завжди є люди, котрі усміхнуться, кивнуть чи якось по-іншому схвально відреагують на ваш виступ. Поради для оратора, що наводять Бербель і Хайншвальбе в книзі «Особистість, кар'єра, успіх» такі. 1. Налаштуйтеся на аудиторію. 2. Спершу з'ясуйте, чи відповідає зміст вашої промови інтересам аудиторії. Якщо ваші інтереси розходяться з її інтересами, спробуйте побудувати мости взаєморозуміння. 3. Тримайтеся під час виступу впевнено, демонструючи тверду переконаність у своїх словах. 4. Ваш погляд повинен бути спрямований на слухачів. У жодному разі не уникайте поглядів, спрямованих на вас. Не дивіться в одну точку. Перш ніж почати виступ, подивіться на аудиторію, начебто ви хочете переконатися в тому, що вона готова до сприйняття ваших слів. 5. Починайте говорити тільки після того, як стане тихо. 6. Починайте доповідь з короткого звертання до аудиторії, після якого повинна пройти секунда, у разі потреби і більш тривала пауза.
7. З перших же слів уважно спостерігайте за реакцією аудиторії. 8. Стежте за чіткістю мовлення, не говоріть занадто швидко і у жодному разі не говоріть монотонно. 9. Якщо ви помітите, що частина аудиторії менш уважно слухає вас, зверніть свій погляд у її бік, начебто ви звертаєтеся саме до неї. 10. Якщо ви помітили, що аудиторія втомилася, почніть говорити тихіше, а потім різко підвищіть голос, але не настільки, щоб аудиторія відчула, що ви хочете спеціально підбадьорити її. 11. Якщо ви помітили, що слова, щойно сказані вами, знайшли підтримку аудиторії, постарайтеся негайно розвинути порушену тему. 12. У момент, коли вам удалося домогтися позитивної реакції з боку аудиторії, перейдіть до головної теми виступу. Позитивні емоції, викликані вами у слухачів, допоможуть отримати схвалення ваших слів. 13. У момент щиросердного підйому, викликаного схваленням аудиторії, не втрачайте все-таки самоконтроль. 14. Провокаційні репліки також не повинні виводити вас з рівноваги. 15. Не вступайте під час виступу в дискусії, навіть якщо з місць лунають провокуючі вигуки. Скажіть, що після виступу ви охоче відповісте на будь-які питання, цим ви виграєте для себе час, щоб налаштуватися на дискусію. 16. У критичні моменти виступу необхідно говорити переконано, упевнено, з акцентуалізацією кожного слова. 17. Намагайтеся нецікаві для аудиторії місця вашого виступу підкріплювати очевидними прикладами. 18. Не робіть узагальнювальних висновків, невиправданих з раціонального погляду, навіть якщо вам здалося, що аудиторія чекає їх від вас. 19. У жодному разі не робіть вигляд, що промова дається вам важко, що ви втомилися чи в якісь моменти почуваєте себе непевно. 20. Закінчивши виступ, не забудьте подякувати присутнім за увагу.